Ротаційні дії за допомогою саме наземних роботизованих комплексів поки що ми не проводимо. Все одно ми вважаємо, що якщо боєць може рухатись, то краще хай він рухається своїм ходом, адже він так має більше шансів скритно пройти, десь заховатися, десь пересидіти якийсь артилерійський обстріл або вороже спостереження. А, да, є одна велика проблема, яка е, на сьогоднішній день у нас, це е, хлопці відстань в п'ять-сім кілометрів можуть долати по три-чотири дня е, із-за цього вогневого впливу. Тобто сам ротаційний процес відбувається дуже довго і дуже важко. А, для того, щоб зберегти життя наших і здоров'я військовослужбовців, а, ми намагаємося не гнати їх, щоб продолати цю дистанцію за один день, тим самим наробити біди. Тому поки що наземні роботизовані комплекси – це виключно евакуація і провізія, доставка, логістичні дії. А все решту ще проводимо пішками, але так само змінюємо тактику, змінюємо маршрути, змінюємо час і, і все решта.